Глава 6.8. Історія про 100 рудр. Васіштха сказав: жив собі один мандрівник, який багато часу проводив у медитації. Його розум, очищений медитацією, мав силу матеріалізувати думки. Одного разу, втомившись від безперервної медитації, але все ще перебуваючи в концентрації, він уявив, що народився в родині низького походження, де навіть не вміли читати і писати. У той же момент він виявився членом напівдикого племені. У нього виникло відчуття, що це він і є. У такому примарному стані він жив деякий час, у такому ж примарному поселенні. Одного разу він напився і заснув. Йому наснилося, що він учений з вищої касти, зайнятий вивченням писань. І він пожив таким життям. Іншим разом йому наснилося, що він могутній цар і великий владика. Якось після царських насолод йому наснилася небесна апсара. Таким же чином цій апсарі наснилося, що вона була оленем, а оленеві наснилося, що він в'юнок із чудовими квітами. Безсумнівно, навіть тваринам сняться сни, бо такою є природа розуму, який може згадати те, що він бачив і чув. Олень став в'юнком, внутрішня свідомість в'юнка уявила себе в своєму серці бджолою. Він став бджолою, а вона почала збирати нектар із квітів в'юнка. Бджолі дуже сподобався нектар в одній із квіток. Ні до чого доброго це не призвело. Вночі прийшов слон і з'їв в'юнка разом із бджолою. Однак бджола побачила слона, подумала про нього і стала таким чином слоном. Слона спіймали для царя. Одного разу він побачив вулики з бджолами і через пам'ять своїх минулих життів знову став бджолою. Бджола почала збирати нектар із диких квітів і знову стала в'юнком. В'юнка знову з'їв слон, але оскільки він побачив лебедів у ставку неподалік, то став лебедем. Лебідь плавав у зграї таких же лебедів, а жебрак, медитуючи на цього лебедя, несподівано помер. Його свідомість перемостилася в лебедя. Цей лебідь якось побачив бога Рудру, і в його серці виникло переконання: «Я є Рудрою», і він став ним. Але Рудра все знає, як воно є насправді, тому він згадав увесь ланцюг подій.
Рудра пригадував, оце так, яка ж загадкова ця майя, що вводить в оману всі світи, нічого реального в ній немає, але вона здається такою справжньою. Спочатку в безмежній свідомості, якою я, власне, і є, виник розум із об'єктивною свідомістю, космічною і всюдисущою. Потім випадково я став обмеженою свідомістю, яку тим не менш притягували і заворожували найтонші аспекти космічних елементів. Таким чином, в якийсь момент я став мандрівником, який практикував медитацію. Нічого не могло його відволікти від практики споглядання. Однак кожна наступна дія посилюється в порівнянні з попередньою. Мандрівнику привиділося, що він живе у напівдикому племені, і він став так жити. Потім йому приснилося, що він вчений. Звичайно, більш сильна мислеформа пригнічує слабшу. Через деякий час, через постійне споглядання він став царем. Звичайно, вода, вібрана рослиною, перетворюється в її плід. Де царські розваги, там і апсари. Розмірковуючи про них, цар став апсарою. Тільки через те, що їй сподобався олень, апсара стала оленем. Олень став в'юнком, в'юнок бджолою, а бджола слоном. Я Рудра, який був Рудрою протягом останньої сотні циклів створення. Я мандрую в цьому ілюзорному світі, який є психологічним обманом і нічим більше. В одному творінні я жив у племені, в іншому був вченим, у наступному царем, а потім лебедем. Так я обертався в колесі втілень, відомому як тіло і розум. Минули тисячоліття з тих пір, як я непомітно для себе зісковзнув з усвідомлення безмежної свідомості. Незабаром після цього я був жебраком, який усе ще пам'ятав правду існування. Потім, проходячи через безліч втілень із милості Рудри, якого я мав нагоду побачити, я став Рудрою. Коли звичайна людина випадково опиняється в товаристві просвітленого, її нечисті тенденції зникають. Це ж трапляється із людиною, яка постійно шукає товариства мудрого. Таке постійне прагнення матеріалізуватися і стає доконаним фактом.
Рудра продовжував пригадувати. Без сумніву, тільки від внутрішнього переконання, що це тіло і є я, нереальність розширюється і стає нібито справжньою. Якщо про це почати міркувати і шукати його справжню природу, швидко виявиться, що від нього нічого не залишається. Досить звернути увагу на переконання, і воно виявиться результатом невігластва. Цей світ – оптична ілюзія, така ж, як синява неба. Це невігластво. Досить критично мислити, і воно зникає. Якщо міраж світу продовжує з'являтися, нехай шкоди він не принесе. Я піду в зворотньому напрямку, вздовж усього ланцюжка уявних втілень і відновлю їхню єдність. Васіштха продовжив. Вирішивши так, Рудра знайшов тіло мандрівника, оживив його і змусив згадати все, що сталося. Побачивши Рудру як самого себе, він усе згадав. Потім вони обидва з'явилися в племені, де спало наступне втілення, і розбудили його тіло. Усі троє насправді були одним. Дивуючись цій мистерії, втрьох вони попрямували до місця, де в обіймах своєї дружини спав учений. Вони розбудили його свідомість, потім пішли до палацу, де спав цар, оточений апсарами, і розбудили його теж. Він був дуже здивований, коли зрозумів, у чому справа. Далі вони пішли туди, де жив лебідь, і він теж став Рудрою. Вони подорожували в світі 100 руд минулого і зрозуміли, що це все одна безмежна свідомість, у якій нібито відбувалися різні оманливі події. Одна форма стала багатьма. Ці 100 всюдисущих руд наповнили собою Всесвіт. Через те, що обмежена свідомість оточена з усіх боків світом, який вона ж і створює, обмежені свідомості не бачать одна одну і не розуміють. Як всі хвилі океану складаються з однієї тієї ж води і тому є одним цілим, пробуджені свідомості усвідомлюють свою єдність і тому розуміють одна одну. Кожна обмежена свідомість творить власний маленький світ. Однак, як одна і та ж пустота знаходиться у всіх ямах, які хто б і де б не викопав, усі обмежені свідомості знаходять одну і ту ж безмежну свідомість, коли починають шукати правду існування в своїх обмежених світах. Розділена свідомість пов'язує.
Звільнення у її відсутності. Зрозумій це будь-яким вподобаним тобою способом і утвердись у ньому. Між будь-якими двома немає різниці, свідомість за ними єдина. Хто буде ридати про втрату того, що існує тільки в невіданні? Те, що знаходиш, коли думки зупиняються, вже є, було і таким чином вже знайдене. Васіштха продовжив: усі вони досягли пробудження духовної свідомості разом із Рудрою. Зрозумівши, що були частинами Рудри, вони стали щасливими. Рудра побачив гру Майї і надихнув інших грати свої ролі в ній знову, наказавши їм повернутися до нього після такого уявно незалежного існування. Він пообіцяв їм, що в кінці циклу створення вони досягнуть вищої свідомості. Потім Рудра зник з поля зору, а всі інші повернулися в свої світи. Рама запитав: хіба всі вони не були просто уявними сутностями, що наснилися мандрівнику? Як вони стали реальними істотами? Васіштха відповів: відмовся від переконання, що уява – це щось реальне. Коли від ілюзорної ілюзії відмовляєшся, те, що є, існує в безмежній свідомості. Те, що можна побачити у вісні чи уявити реальним, і видається завжди реальним, як для мандрівника часові та просторові відчуття реальні щодо різних місць. У серці безмежної свідомості існує все, і кожен відчуває те, що він у ній бачить. Подібно до сну, сутність мислеформи можна зрозуміти тільки за допомогою інтенсивної практики йоги і ніяк інше. Такою практикою Шива і інші пізнають усе і всюди. Те, що знаходиться перед тобою і в той же час зрозуміле твоєму розуму, не сприймається, якщо в цьому розумінні або знаходженні є нерозуміння, тобто дефект сприйняття. Тільки коли таке нерозуміння відсутнє, об'єкт можна пізнати і зрозуміти. Бажане досягається тільки коли вся внутрішня сутність присвячена йому. Той, хто повністю поглинений тим, що знаходиться прямо перед ним, чудово знає і розуміє це. Той, хто поглинутий уявним об'єктом, буде прекрасно знати цей об'єкт.
Якщо немає такої всепоглинаючої уваги до будь-чого, це щось руйнується, перестає існувати для людини. Саме таким чином, односпрямованою поглинистостю, мандрівник став Рудрою і всім іншим також. Кожен із них мав власний світ, тому вони не знали про існування один одного, поки в них не було пробуджено свідомість Рудри. Насправді, те, що вони цього не знали і стали різними формами і сутностями, відбулося з волі Рудри. Односпрямованим побажанням «нехай я стану небожителем» або «нехай я стану вченим» і результатом такого побажання людина стає одним або багатьма, неосвіченою або освіченою. Завдяки концентрації і медитації можна стати божеством або людиною і жити відповідно. Васіштха продовжив: безмежній свідомості, яка є справжньою сутністю всього, притаманна всемогутність, але індивідуальній свідомості, яка по суті не відрізняється від безмежної свідомості, притаманні якості властиві її розумінню. Тому залежно від природи індивідуальної свідомості, вона насолоджується безкінечним або обмеженими силами. Безмежна свідомість вільна від розширення або обмеження. Це індивідуальна свідомість отримує те, що шукає. Йоги, що володіють різними здібностями, виявляють їх тут і там, через це ці відчуття здаються множинними і різними, як знаменитий Картавір'яр вселяв страх у серця багатьох, залишаючись при цьому вдома. Сучасний приклад – інтернет. Ми можемо перебувати в різних місцях, при цьому не залишаючи власної домівки. Від перекладача. Таким же чином Вішну, не покидаючи своєї обителі, втілюється як людська істота на землі. Так само Індра, божество священних ритуалів, не залишаючи небес, присутній у тисячі різних місць, де виконуються ритуали. У відповідь на заклик шанувальників, один Вішну стає тисячами і з'являється перед людьми, що молилися.
Так і всі ті, хто були творіннями уяви або бажанням мандрівника і оживлені свідомістю Рудри, з'явилися у відповідних місцях і діяли нібито незалежно. Вони грали свої різноманітні ролі деякий час, а потім повернулися у свідомість Рудри. Все це є не що інше, як миттєва ілюзія, що виникла в свідомості мандрівника, хоча вона і сприймалась як незалежна від його свідомості. Хоча народження і смерть незліченних істот відбуваються в одній безмежній свідомості, вони уявляють різноманіття в цьому уявному світі, потім шукають єдності в безмежній свідомості. У момент смерті вони в собі уявляють інший стан існування. Їм здається, що вони знаходяться поза ним. До усвідомлення звільнення втілена істота проходить через незліченні страждання. Я розповів тобі історію, щоб показати цю істину. Такою є доля не тільки цього мандрівника, а й усіх істот. Той, хто забув про нероздільність з вищою сутністю, сприймає свої поняття окремими, абсолютно реальними і матеріальними. Від одного такого сну він переходить до іншого, поки не відмовиться від поняття «я є тілом». Рама сказав: яка чудова історія! О святий, ти сказав, що всі предмети, про які думаєш, як про реальні, стають і відчуваються як реальні. Молю, скажи мені, цей мандрівник десь існує? Васіштха відповів: я помедитую і відповім пізніше. Зібрання в цей час встало для денних молитов. Васіштха продовжив: О королю, о Рамо, за допомогою мого ока мудрості я намагався знайти мандрівника. Я увійшов у стан глибокої медитації, щоб побачити його. Я шукав його в цьому всесвіті, але не зміг знайти. Як може чиясь уява з'явитися зовні і бути нібито реальною? Потім я попрямував на північ до землі джинів. На вершині мурашника знайшов замок, населений людьми. Там, у своєму будиночку, перебував мандрівник, якого звуть Дріхардріша, чия голова жовтого кольору. Він перебував у глибокій медитації. Навіть слуги не входили до будинка, боячись порушити його спокій.
Це був 21-й день медитації. Було передбачено, що це його останній день. Хоча з одного боку він перебував у медитації тільки 21 день, з іншого пройшли тисячі років, бо таким було уявлення, що виникло у його розумі. Я знаю, що такий же мандрівник жив у іншу епоху, і навіть в ту епоху він був уже другим таким мандрівником. З усією своєю мудрістю і здібностями я увійшов в саме серце цього творіння, шукаючи цього третього мандрівника. Зрештою, я його знайшов, але не в цьому всесвіті. Він був в іншому всесвіті, який, однак, вельми схожий на цей, хоча й створений іншим брахмою. У свідомості була, є і буде в майбутньому незліченна кількість істот. На нашому зібранні є мудреці й святі, в яких виникнуть уявлення про інших істот, і в результаті цього вони з'являться. Такою є природа майї. Деякі з цих істот будуть схожі на тих, хто їх уявив, інші будуть зовсім не схожими, а треті схожі тільки частково. Такою є велика майя, здатна заплутати навіть великих мужів. Але її не існує, і вона не діє тут, тому що це тільки омана, яка змушує все з'являтися і зникати. Де 21 день і де ціла епоха? Навіть страшно подумати про ігри розуму. Усе це лише зовнішній вигляд, що розгортається, як лотос вранці, і показує різноманіття пелюсток всередині своєї квітки. Все виникає в безмежній свідомості, яка є чистою, але тим не менш її прояви здаються забрудненими. Кожен об'єкт з'являється немовби фрагментований. У кінці такого існування він проходить через ще більш дивну фрагментацію. Все це є відносно реальним і не є абсолютно нереальним. Усе проявляється в усьому, причина в причині. Дашаратха сказав: «О мудрий, скажи мені, де цей мандрівник медитує? Я відразу ж пошлю туди своїх солдатів вивести його з медитації і привести сюди». Васіштха відповів: «О королю, тіло цього мандрівника вже стало неживим і не може бути повернуто до життя. Його індивідуальна свідомість досягла просвітлення і звільнення, його не можна змусити випробувати знову цей позірний світ. Слуги стоять зовні, чекаючи закінчення місяця, щоб відкрити двері.
як він сам їм наказав. Вони виявлять, що на той час він уже залишив своє тіло. Уявний світ або омана, майя, має сутність обмежених і обмежувальних якостей і атрибутів. Її неможливо здолати нерозумінням, але знанням істини її легко перетнути. Хибне сприйняття розпізнає браслет у золоті. Зовнішній вигляд стає причиною цього хибного сприйняття. Нереальна видимість майя – тільки засіб мови. Вона має такий же стосунок до вищої свідомості, як хвиля до океану. Коли ти бачиш істину, видимість перестає бути помилкою. Через невігластво довгий сон удаваного світу здається реальним. Так з'являється індивідуальна свідомість. Але коли усвідомлюється істина, стає очевидним, що все це є свідомістю. Хоча би якими були поняття, тільки безмежна свідомість проявляється як ці поняття. Всесвіт є результатом понять, яких дотримуються незліченні індивідуми. Початкове поняття брахми окремі істоти відчувають як щільну реальність, але коли ти досягаєш чистої свідомості, подібної до чистоти свідомості брахми, то бачиш все як довгий сон. Поняття про об'єкт стає розумом і зісковзує з усвідомленням безмежної свідомості. Потім воно відчуває різні відчуття. Але хіба розум незалежний від вищої свідомості? Хіба вища свідомість перестала бути і розумом теж? Індивідуальна свідомість, тіло і все інше є лише відображеннями або проявами вищої свідомості. Усі рухи і так далі трапляються в єдиній безмежній свідомості, яка завжди безмежна і усвідомлена, рух і так далі. Це тільки уявні вирази. Немає ні руху, ні нерухомості, ні єдиного, ні множинного. Є те, що є, і воно є, як є. Різноманіття виникає в непробудженому стані і зникає з початком аналізу і спостереження. Спостерігач існує поза всякими сумнівами, це і є вищим. Спокій називається світом. Тільки спокій і є цим позірним світом. Невігластво нереальне, немає ні спостерігача, ні спостережуваного, ні самого процесу спостереження. Розум може уявляти дефект у місяця, але його як такового немає. Безмежна свідомість має тільки свідомість як своє тіло, прояв або форму.
Васіштха продовжив: «О Рамо, твердо залишайся завжди в цьому стані повної свободи від руху думки, усамітнись у мовчанні глибокого сну». Рама запитав: «Я чув про мовчання мови, мовчання очей і інших почуттів. Я також чув про жорстке мовчання зовнішнього аскетизму, але що таке мовчання глибокого сну?» Васіштха відповів: «Рамо, є два типи мудрих, які практикують мовчання. Перший тип – відчужений аскет, і другий – звільнений мудрець. Перший приборкує свої почуття зусиллями і тотально занурюється в сухі, позбавлені жалю дії. Звільнений мудрець, з іншого боку, знає, що є що. Істину він знає як істину, а нереальність як нереальність. Він володіє самоусвідомленням і тим не менш живе як звичайна людина. Те, що називається мовчанням, засновано на природі і поведінці цих мовчазних мудрих. Існує чотири види мовчання – мовчання мови, мовчання почуттів, насильницьке приборкання і мовчання глибокого сну. Є ще одне, відоме як мовчання розуму. Воно, однак, можливе тільки для померлого або для того, хто практикує мовчання глибокого сну. Перші три види включають елементи жорсткого мовчання. Тільки четвертий тип насправді сприяє звільненню. Тому навіть ризикуючи викликати гнів і невдоволення тих, хто практикує перші три типи, я говорю, що в них немає нічого бажаного. Мовчання глибокого сну сприяє звільненню. У ньому прана або життєва сила не стримуються і не підтримуються. Почуття не позбавляються їжі, але і не підгодовуються. Сприйняття різноманіття не виражається і не пригнічується. Розум не є ні розумом, ні нерозумом. Немає поділу, а тому й немає зусилля його прибрати. Це називається мовчанням глибокого сну. Хто утвердився в ньому, може медитувати, а може і не медитувати. У нього є розуміння того, що є, як є, і тому є свобода від сумнівів. Це повна порожнеча. У ній немає підтримки. Її сутність – вищий спокій, про який не можна сказати, що він реальний або нереальний.
Це стан, в якому знаєш, що немає ні мене, ні іншого, ні розуму, ні будь-чого, що відбувається у розумі. Що я – це тільки ідея у Всесвіті. Все воістину є тільки чистим існуванням. Це називається мовчанням глибокого сну. У цьому чистому існуванні, яке є безмежною свідомістю, де я і де інший.